Ми займаємося спортом з різних причин. Хтось для того, щоб зняти нервову напругу, хтось хоче зміцнити фізичне здоров'я, хтось чесно працює на результат, набираючи форму перед важливими змаганнями, хтось просто намагається хоч трохи наблизитися до фігури своєї мрії. Виявляється, тренування в сукупності з різними обмеженнями в харчуванні або навіть з дієтами далеко не гарантія легкої і стрімкої втрати зайвої ваги. У сьогоднішньому огляді ми розповімо, які популярні міфи про схуднення заважають домогтися результату і пояснимо, як виправити ситуацію. Міф: щоб схуднути, треба багато тренуватися. Класична помилка всіх новачків: тренування до знемоги, зневага своїм здоров'ям і тотальна неувага до сигналів свого організму, охочих піти на будь-які жертви заради того, щоб швидко схуднути, часто можна зустріти в спортивних залах, де вони в футболках з мотивуючими написами атакують все без розбору тренажери, стікаючи потім і знемагаючи від болю у всіх групах м'язів, увірувавши в популярну максиму «No pain, no gain». Такі люди вважають, що результат прямо пропорційний кількості тренувань. Насправді, щоденні тренування – вірний шлях до перевтоми організму, моральної втоми і, як наслідок, зародження почуття відрази до всієї фізичної активності. Навіть професійні спортсмени влаштовують собі кілька вихідних на тиждень, щоб як слід відновитися. Відновлення – дуже важливий фактор, який визначить якість наступного тренування. Оптимальне рішення – тренування через день. Не забувайте приділяти час розтяжці, повноцінному сну і по можливості ходити на масаж, щоб дозволити тілу як слід розслабитися і відпочити. Міф: з тренуваннями можна їсти все, що хочеться, тренуєтеся щосили, а стрілка на вагах все ніяк не сувається з мертвої точки. Можливо, головна причина того, що вага стоїть – неправильне харчування. Я відпрацюю всі калорії, які з'їм за сьогодні, і тому можу харчуватися, чим захочу. Ось приблизні думки тих, хто вважає, що тренування звільняють від дієт і обмежень в харчуванні. Насправді ви, напевно, здивуєтеся, але навіть 8-кілометрова пробіжка в пристойному темпі спалює всього то близько 500 калорій. Якщо ви не бігаєте по 20-30 кілометрів за раз або не тренуєтеся по кілька разів на день, не розраховуйте, що вся шкідлива їжа, перед якою ви не змогли встояти, зійде вам з рук. Дотримуватися строгій дієти, позбавляючи себе цілих груп продуктів, абсолютно нерозумно, але елементарні правила здорового харчування ще ніхто не відміняв. Пам'ятайте про баланс білків, жирів і вуглеводів і враховуйте, що не всі калорії однакові. Завжди віддавайте перевагу натуральній їжі, яка не містить шкідливих швидких вуглеводів, цукру.
трансжирів і різних штучних добавок. До речі, якщо ви вперше прийшли в зал і тренер-консультант у відповідь на ваше прохання дати рекомендації по скиданню зайвої ваги відправляє вас качати прес або інші м'язи, сміливо міняйте тренера або навіть сам тренажерний зал. М'язи прекрасно ростуть під шаром жиру, і тому, неправильно харчуючись або переїдаючи і займаючись спортом, ви в найближчому майбутньому гарантовано не влізете в улюблені джинси. Міф зниження ваги-головний показник успіху. Цей міф – головний руйнівник надій всіх, хто вирішив схуднути за допомогою дієт і найпростішої фізичного навантаження. Рано чи пізно, коли з організму вийде вся зайва рідина, що худнуть, впираються в дієтичне плато. Сумно відомий ефект, коли вага встав. Сил дотримуватися заданий режим більше немає ні фізичних, ні моральних, а до потрібного результату ще далеко. Найчастіше вага зупиняється, коли ви вибираєте занадто жорстку дієту, збиваючи метаболізм і змушуючи організм переходити в режим заощадження енергії. Але буває і так, що ми сумлінно тренуємося і не виснажуємо себе голодом, дотримуючись раціонального харчування, а день у день ваги показують одне і те ж. Що ж робити насправді? Зменшення маси тіла за рахунок жирової тканини – тривалий і складний процес. Ви можете втратити від 2 до 4 кілограмів на місяць. Але якщо хочете спалити саме зайву вагу у вигляді складок на боках, доведеться набратися терпіння. Ми радимо зважуватися не частіше одного разу на тиждень, фіксуючи результат. І ще один секрет: насправді головний ваш помічник для відстеження прогресу не ваги, а сантиметр. Саме сантиметр найкраще підкаже, чи успішно проходить процес схуднення. Адже всі ми женемося не за цифрою на вагах, а за красивими формами і витонченою фігурою, чи не так? Міф жири і вуглеводи – винуватці зайвих кілограмів. Один з популярних методів позбавлення від зайвої ваги – зниження частки вуглеводів і жирів в своєму раціоні. Особливо дістається жирам, чомусь цей елемент вважається головним ворогом красивої фігури, в той час як ненасичені жири, які містяться в рослинних оліях, горіхах і рибі, тільки сприяють схудненню. Сказати, що цей спосіб нездоровий, не сказати нічого, організм буде наполегливо вимагати компенсувати нестачу основних джерел енергії, сповільнюючи обмін речовин. Погане самопочуття і туга за повноцінним харчуванням вам забезпечені. А ось вага буде йти не за рахунок спалювання жиру, а через втрату зайвої рідини, після чого він встане намертво. Насправді жири і вуглеводи можуть виступати в ролі винуватців зайвих кілограмів тільки в одному єдиному випадку, якщо ви неправильно харчуєтеся.
Слід відмовитися в першу чергу від трансжирів, що містяться, наприклад, в чіпсах, пальмовій олії, напівфабрикатах і різних снеках. На шляху до ідеальної фігури слід виключити з раціону і прості вуглеводи. Надлишки цукру викликають залежність і призводять до набору ваги. Вибирайте складні вуглеводи, крохмаль, харчові волокна, клітковину, які містяться в макаронах з твердих сортів пшениці, цільнозерновому хлібі або кашах. Саме вони допомагають вивести з організму всі шлаки і токсини, дають м'язам необхідне харчування. Міф: пари тренувань на тиждень достатньо, щоб бути у чудовій формі. Багато журналів і сайтів, що дають рекомендації по швидкому схудненню, стверджують, що пари тренувань в тиждень досить, щоб бути у відмінній формі. Це гасло звучить дуже лояльно і особливо подобається новачкам. Виявляється, без особливих зусиль можна швидко схуднути в найкоротші терміни. Насправді серйозних результатів можна домогтися, тренуючись тільки на регулярній основі, не пропускаючи тренувань і слідуючи плану. Фізична форма дуже швидко втрачається, у кого то м'язова тканина порушується через місяць без регулярних навантажень, а кому то достатньо всього лише тиждень не потренуватися, щоб в організмі почали проходити зміни, що зачіпають втрату м'язів. Насправді, будь-який міцний результат вимагає напруженої роботи, нічого не дістається просто так, в тому числі ідеальні форми. Вас можуть збентежити різні ролики і реклама, де люди, що займаються спортом, виглядають дуже красивими, щасливими і задоволеними життям. Реальність кусається. Насправді, будь-який тренувальний процес – це рутина, що нагадує чистку зубів або похід на роботу. Всі, хто займається спортом, підтвердять, що, наприклад, зовнішній вигляд дівчат на силових тренуваннях в житті сильно відрізняється від глянцевих картинок на рекламі спортивного одягу. Прийміть той факт, що найчастіше вам доведеться пересилювати себе, але ця напруга волі в перспективі обіцяє вам довгостроковий результат вашої мрії. Тренуйтеся хоча б через день, чергуючи різні тренування, харчуйтеся правильно і через рік ви не впізнаєте себе в дзеркалі.